Андрюха, ти щось бачиш?
Я бачу, що я нічого не бачу.
Я відмовляюся вдягати.
Я бачу одну жовту пляму <laughs> біля себе з велетенською кулею на голові.
Зате я чую, що хлопці починають грати новий гімн українського байкерського руху.
Ті, що йдуть на смерть, вітають тебе, казали гладіатори.
Вперед.
Моя мати казала мені, синок, літай в поночах низько і помаленьку. Тому я склепав собі чоперок, точно знаю. Тра слухать неньку, запасаюсь болтами і гайками. Буду байкером, буду байкером, з самогоном, травою і лайкою. Буду байкером, буду байкером. Мій татусь сказав мені, ми, синок, врешті землю прикрасимо квітами. Ми ж як прадіди рулимо до зірок на планеті. Можливо, Юпітері, запасайся болтами і гайками. Буду бітері, рулять байкери, з самогоном, травою і лайкою. Рулять байкери, рулять байкери. Моя бабця співала мені пісень, я їх досі пригадую веснами, що коли навіть в родині ти сам як пень, обростаєш братами і сестрами, обростаю Петрами і Гальками, буду байкером, буду байкером, з самогоном, травою і лайкою, буду байкером, буду байкером. Моя мати казала мені, синок, літай в поночах низько і помаленьку.
І в цей прекрасний легкий момент після ку народився ще один український байкер.
Дякую тобі, Гріша. Гріша Вагапов був з нами сьогодні в цій студії, і це дуже приємно. Я тепер знаю від Гріші, що, що таке веселий байкер. Веселий байкер – це людина, у якої між зубів застрягло на швидкості сто вісімдесят мошкара влітку. І це найпітніші люди влітку, як ви розумієте, бо пересуватися. Вони тому і пересуваються дуже швидко влітку, тому що дуже-дуже важко втримувати одну і ту саму температуру. Гурт е, вперше чую був разом з нами. Дякую вам, хлопці! Будь ласка.
Дякуємо!
І дивіться нас далі у сніданку.